Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «Життя під кулями» репортаж з гарячої точки. В об'єктиві нашої телекамери частини під кодовою назвою Н та Н один.
Мы все переживем, все будет нормально, вернется, все будет хорошо.
Він не герой, він просто воїн, полтавчанин про війну на Сході відверто.
Стоять танки, стоять гради, і вони не без сорому б'ють з самого міста.
Бойова рота в'язальниць, бабці з Вінниці взялися за зброю, спиці.
Я одне тільки бажаю, щоб ці хлопці в цих носках прийшли здоровими додому.
Схід України, Донеччина, Дебальцеве. Найбільш напружена ситуація на фронті спостерігається саме у напрямку цього населеного пункту. Російсько-терористичні війська продовжують обстріли позицій українських військ. Хлопці стоять під потужним вогнем з градів, артилерії та танків. Тут базується частина, дамо їй кодову назву «Н». Заради безпеки українських солдат правильна повна назва частини – «Табу», як, власне, і точне місце розташування її. Дорога сюди складна, замети і майже непролазні хащі. У таких важких умовах просто неба стоять наші бійці, пильнують ворога. Знайомтесь, солдати української армії.
Ну, шикарно. Лес, снег, холодно, будки. Романтика.
Завдання хлопців – прикривати тил від ворога, тому вимушені розгорнути свій табір просто неба. Утім, і тут вигадали, як грітися. Допомогли волонтери. Пригнали таку собі хату на колесах. Солдати вигадали їй свою назву – «Теплушка».
Очень хорошая вещь, очень удобно, тепло в нем, комфортно. Вот сейчас эта теплушка пришла вообще с душевой кабиной, то есть это вообще.
Готують на вогні, куховарять по черзі.
Хто раніше встав, там, или кому захотілося кушати. Или як договоримося. Всі, хто хоче, то і готовлять. Є усе, абсолютно все, що можна готувати. Крупи. У нас КАМАЗ, там всі продукти, якщо що закінчиться. Пошли, взяли. От, кстати, ответственный за продукти, ми в нього все беремо. Наш завхоз, так сказати. Ну, вже бачите, приніс нам уже щось поїсти.
Меню теж скромне, військове.
Та самі готуємо. Як самі зготуємо, так і питаємося, чесно говоря, сказати. Риби більше немає? Риби? <laughs> Зараз зимою. Ні, проскакувала, була. Даже окрошку делали на днях.
Був такий варіант.
Сідаємо в машину, їдемо далі. Сотні кілометрів і на горизонті інша частина. Назвемо її частина Н один. Тут у хлопців обід побагатше. Хизуються. Сьогодні на стіл подадуть найулюбленішу страву військових – м'ясо.
Гречневый суп со свининой.
Дикая свинина.
Она прислали родственники.
Живую?
Хлопчику прислали. Не, куски такие норма- нормальные.
Я думаю, на фаркопе привезли.
Волонтеры, волонтеры завезли. Приезжали, передачу передали. Вот, готовили.
Їжі вдосталь, кажуть солдати, не скаржаться. На доказ показують комору. Її затарили під зав'язку армія і волонтери.
Сахар, пшеничная крупа, горох, макаронов валом. Ну, это напополам. И волонтеры, и армия. Ну, в принципе, с едой проблем нет. С едой нормально. И с одеждой тоже. И одежду и армия дает, и волонтеры дают. Ну, естественно, вот это все волонтерское, что на мне. Ну, сапоги армейские, штаны армейские, свитер волонтерский, куртка волонтерская, так, шапка волонтерская. <laughs> Так что одеты, обуты и накормлены.
Тут же поряд, аби далеко не бігати, облаштували і кухню.
Плита здесь готовим.
На электроплите, да?
Не, газ, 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 да, вот баллон газовый заправляем.
Газ? Баллон.
Баллончик.
А це, увага, серце військового табору. Секретна річ, але ми одним оком підглянемо. Це блокпост. Тут солдати по черзі пильнують ворога. Цілодобово.
Наш караул заключается в том, что если кто-то сюда подходит, наши ребята выходят и спрашивают, с какой целью вы сюда пришли.
Аби не волонтери, кажуть солдати, було б скрутно. Знайомтесь, Володимир, боєць української армії з Харківщини. Вже з півроку тут, на Сході, воює.
Чем вас обеспечила украинская армия?
Че, ничем практически. <laughs> Все, что оно дает, оно никому не надо. Спасибо волонтерам. Все, что есть на мне, это от них.
Ну, украинская же армия давала там какую-то поначалу первую форму.
Не, ну берцы давали, но дай бог, кто их изобрел, пожалуйста. На месяц сюда и обуть в то и одеть. Что ты, блин, зараза, придумал и изобрел. Я посмотрю, через сколько ты сдохнешь. На мне сейчас немцы, которые привезли киевляне мне. Остальное всю форму, всю ерунду покупала моя собственная жена.
А чем они лучше от, э, от тех берцев?
А тех качество, непромокаемость, удобность, нога дышит.
Да.
Я в них хожу, вот это третьи сутки я их не снимал. И не натираешь ноги. А в тех день ты проходил, и все, хана ногам. Пятки, ноги растерты, разбитые в кровь. В них не побегать, не попрыгать, ничего невозможно. Они непрактичны.
Тож дякують волонтерам за якісне взуття та дітям за малюнки та подарунки. Вони, зізнаються солдати, дуже підтримують морально, піднімають бойовий дух.
Отдельное спасибо хочу сказати дітям, які передають в тридцятой школі. Да. Учора нам прийшла гуманітарка їх.
Письма, картинки, все, дуже большая благодарность. И конфет, я, я даже не знаю, сколько нам уже, мы нам сколько конфет передали, мы их, наверное, ще полгода будемо їсти. У мене стоїть реально пакет конфет, шоколадок, коробка, дві коробки конфет.
А кто это прислал?
А это этот, э, с полтавчане.
Где?
Ну, это, это с Гомеля, да, дети передали. Ну, вернее, этот, э, сейчас, не с Гомеля, а с, как этот, э, с Полтавской области. Гадяч. Так що тут вот таке ще діти присилають.
Але здебільшого пишуть листи незнайомому солдату.
Ми ще малі, але добре розуміємо, що йде війна. А війни ми не, не хочемо. Усі діти нашої школи хочуть миру, щоб світло сонце на голубому небі і все було як раніше. Дорогі наші бійці!
Тут уся Україна від Харкова до Львова. Географію видно на прапорі жовто-блакитному. На ньому хлопці, що воюють на Сході, залишають свої підписи на згадку. Більшість з них воює вже півроку, з домом зв'язок лише телефоном. Зізнаються, умови складні, іноді навіть надто. Буває лячно, дуже небезпечно. Утім, хлопці не скаржаться.
Мы все переживем, все будет нормально, вернется, все будет хорошо.
Всегда готовы к бою. Была бы команда.
Мы защитим Родину нашу.
Можливо, чогось і не вистачає нашим бійцям, а от чого вдосталь і більше незламного духу, вважає доброволець, полтавчанин Ігор Данилевський. Він щойно повернувся зі сходу країни на кілька днів.
Не ми пішли на їхню землю, а вони прийшли на нашу. Вони дванадцятого числа, дванадцятого числа в шахматному порядку вистроїли комплекси «Град», і піхота у них була повне построєння. Ми вже думали, що вони нас будуть штурмувати, але вони побоялися. В атаку не пішли. З Росії їм постійно гумконвой йде і привозять боєприка, Б К, боєкомплект, і вони постійно обстрілюють.
Отакі сумні будні переживає Україна, додає доброволець Ігор Данилевський. До Полтави він повернувся на кілька днів. Радіє, що побачився з дружиною та дванадцятирічною донькою Лілею, батьком-волонтером. Та головна мета його приїзду.
І жду командира, який забирає комплекси противотанкового уничтоження, ну, не буду уточняти, які.
Із перших хвилин конфлікту, розповідає, його друзі та молодший брат пішли на війну. Сам, говорить, не служив, тож вирішив стати волонтером. Одним із перших їздив до Слов'янська, коли той ще був під контролем сепаратистів і бойовиків.
Я вивозив полонених Ну, міняли, і я їх вивозив відтіля.
Але вже кілька місяців і сам перебуває у найгарячіших точках Донбасу. Тож тепер офіційно за весь свій батальйон «Айдар» запевняє, вони ні за що не здадуть рідну землю, ні станицю Луганську, ні тим більше місто Щастя.
Хіба помруть костями, ну, полягуть всі, ну не віддадуть.
А воювати нашим доводиться відомо з ким.
Росія їм ні одної печаті не дала, Росія їх теж не признає, вони в паніки. Вони будущого в Л Н Р нема ніякого. Там нема сепаратистів, там є бидло, яке уничтожило всю інфраструктуру е, цього регіону. В, в, поламані всі банки, розламані все.
Про життя на Донбасі боєць говорить, зі слів місцевих, ціни космічні, м'ясо по сто п'ятдесят гривень за кілограм. У магазинах розраховуються спеціальними талончиками.
Після двох часов дня людей зовсім немає, всі сидять вдома, в центрах города стоять танки, стоять гради, і вони не без сорому б'ють з самого міста. З самого міста Луганська наносяться залпові е, огонь града, вони б'ють з самого міста Луганська. В Луганській житті як такової нема.
Попри це, більшість місцевих, здається, й досі не розуміють, хто їм ворог, та разом з тим, чи не третина Айдару – хлопці з Луганщини.
Ну, їх дуже мало. Аби їх було більше, я думаю, цього б не сталося. Я раніше думав, що є дух Донбасу, але його я в цьому впевнений, немає.
Партизани активно допомагають, радіє Ігор Данилевський, тож війну ми неодмінно виграємо, переконує боєць.
Боєкомплектів, в принципі, маленька є нехватка. Єдине, чого вистачає, це навіть занадто і більше, це духу. Непереможного духу, якого немає в них. От цього в нас вистачає досталь.
У тилу теж йде війна. На Вінниччині діє справжня бойова рота – в'язальниць. У її складі постійних вісім майстринь, котрі переважно працюють удома, а у будинок культури приносять готову продукцію – шапочки, жилетки для бійців АТО.
За ці три місяці зв'язала двадцять п'ять пар носків. І я одне тільки бажаю, щоб ці хлопці в цих носках прийшли здоровими додому. Без молитви я би тих носків, мабуть, не зв'язала.
А на околиці міста під відкритим небом чоловіки роблять заготовки для буржуйок.
На сьогоднішній день багато металобрухту ми використовуємо як діловий метал, тобто для зварювання різних конструкцій, для буржуйок, для наших вояків. На сьогоднішній день ми вже шістнадцять буржуйок відправили в зону АТО. Чим товстіший метал, тим краще буде буржуйка, краще буде в неї тепловіддача. Наприклад, беушний газовий балон ми використовуємо як готова колба для цієї буржуйки.
Вісім буржуйок планують відправити з волонтерами для бійців батальйону «Вінниця», і це уже не перша для них партія.
Сумчани теж не відстають. У Сумах одразу у двох місцях плетуть маскувальні сітки. Без вихідних із дев'ятої ранку до шостої вечора кипить робота. Крім маскувальних сіток, виготовляють шкарпетки, рукавиці, білизну.
К нам сюда приходят все по зову сердца. Бездушных здесь людей не бывает и не приходят к нам. Вот все, кто хочет помочь, пусть приходят, помогают. Даже можно у нас брать нитки и работать на дому.
Приходять навіть діти та люди з обмеженими можливостями. Вік і рівень майстерності неважливі. А в цій маленькій кімнатці трудівниці невтомно плетуть кікімор.
Выкраивается спинка рукава, капюшон, это все сшивается и получается белое такое, как и называют, кикиморка. <laughs> И он по, по снегу может идти, и ночью, и все.
Звичайно, потрібні і робочі руки. Тож усі, хто хоче долучитися до благодійної справи, чекають на Супруна п'ятнадцять. Нагадаємо, також плетуть сітки у кадетському корпусі, колишнє артучилище на Герасима Кондратьєва. Утім, і цього замало. З приходом морозів солдатам бракує теплих речей – светрів, курток, рукавиць. Також наші хлопці просять автозапчастини, генератори, бензопили, лопати. Чекають, звісно, і на засоби гігієни та продуктову підтримку. Не завадять їм тушонка, крупи, кава і чай, консервація, овочі та фрукти.
Большущая проблема по дистопливу. Потому что, ну, скажем, вот одна экспедиция в Пески, да, вот поехал человек у нас, он, заезжа, он, е, он едет не прямо в Пески, а еще заезжает по близ лежащим блокпостам. Вот, мы заправили там с помощью ребят сто пятьдесят литров солярки. Да. На сегодняшний день она стоит около семнадцати гривен, то есть можем умножить это около трёх тысяч гривен. Теперь это умножим на три экспедиции в неделю, около десяти тысяч гривен надо только на дистопливо.
Якщо маєте чим допомогти, адреса на екрані. Сумських бійців, які потрапили до рук терористів у Донецьку, внесли до реєстру міжвідомчого центру звільнення полонених. Як повідомили в управлінні Служби безпеки у Сумській області, таких троє. У військкоматі ж кажуть про чотирьох полонених із Сумщини.
Три військовослужбовців знаходяться із нашого Ахтирського полка, знаходяться в полоні. Вони, про них інформація доведена до управління частини. Два військовослужбовця, інформації офіційно до нас не надходило, але від осіб в телефонному режимі інформація була така, що да, є один військовослужбовець з Сум і нібито з Ромнів. Ми з'ясовували обставини.
Е, З'ясувалося, що він е, був мобілізований в місті, з міста Львова.
Відтак звертаються до родичів і близьких воїнів, які наразі захищають країну на її сході. За найменшої підозри на зникнення бійця або ж у разі надходження інформації про потрапляння до ворожих угрупувань, негайно звертатися до правоохоронних органів, зокрема Служби безпеки, аби там розпочали перевірку та у разі необхідності вживали заходів для повернення військовослужбовця додому. Останні дані на тридцять перше січня. На щастя, вони не змінилися. На цьому тижні Сумщина не отримала жодної похоронки, тож статистика така. На сході у ході бойових дій загинуло сорок чотири солдати з Сумщини родом. Наймолодшому з них було вісімнадцять років.